Тернополянка Зоряна Лоїк більше семи років живе в Італії в містечку Сачіле. Там дівчина працює тренеркою у спортивному залі, а останній рік професійно займається бодібілдингом і показує чудові результати.
Перші змагання, два золота, я продовжую. Наступні змагання я повторюю цей результат, два золота. Після чого мої треті змагання, моя перша абсолютна перемога. І я кваліфікуюсь на такий відомий турнір, як Арнольд Класік. І це була, звичайно, перемога.
Тож Зоряна розуміла, потрібно працювати над собою і просуватись цією спортивною стежиною далі. А це означає готуватись до масштабних чемпіонатів з бодібілдингу у столиці Італії. Підготовка тривала близько п'яти місяців. За цей час дівчина посилено тренувалась, а також дотримувалась строгої дієти.
Чим ближче цей день Ікс змагання, тим строгіша дієта, тим буває важче. І ти не можеш так сказати, а я сьогодні не дотримуюсь дієти, бо тому що моєї подружки день народження, і я би хотіла там з'їсти, не знаю, кусочок тортика. Ну, так це не працює.
На змаганнях з бодібілдингу важливу роль відіграють не лише зовнішні дані, але й артистичність та підібраний образ. Тут Зоряна теж не мала жодних сумнівів, адже костюм для змагань їй шили українські дизайнери. Це було принципово для дівчини. День Ікс, перше липня, дві тисячі двадцять третій рік. Рим. Чемпіонат Італії з фітнесу та бодібілдингу. Десять конкуренток і жодна не завадила Зоряні Лоїк здобути золото і стати абсолютною чемпіонкою Італії з бікіні, а також отримати прокарт – карта професійного атлета, яка дає спортсмену право переходити на вищий рівень змагань, де беруть участь лише атлети з цією картою.
Я дуже щаслива і задоволена тим, що я на своєму місці, я відчуваю, що я на своєму місці, тому що мені це подобається. За кожною цією перемогою великі, велика праця, велика віддача, дисципліна.
Зоряна щоразу намагається говорити про війну в Україні на кожних змаганнях і радіє тому, що цього разу їй вдалося прославити батьківщину на всю Італію.